Взуття з Китаю. Дзвонить до мене товариш, каже: Богдан, баба має точку на базарі, продає взуття, давай замовимо взуття з Китаю, не брендове, потрібно швидко, давай тридцять-тридцять п'ять днів, попробуємо замовити першу партію. Я йому показав, що як, як користуватися шістнадцять вісімдесят вісім, як спілкуватися з продавцями. Він узгодив вагу, розмір, фотографію, все з продавцем сподобалось. Продавець спакував йому товар вісімдесят шість кілограм. Я йому порадив певну карго-компанію, яка доставить взуття за чотири і вісім долара залізницею. За тридцять-тридцять п'ять днів товар буде в Україні. А якщо ти хочеш так само замовляти будь-який товар на шістнадцять вісімдесят вісім, звертайся до мене. У мене є курс по шістнадцять вісімдесят вісім всього лиш за дві тисячі гривень, де я розказую і показую, як працювати з поставщиками і як працювати з різними карго-компаніями. дві тисячі гривень – самий кращий курс в мене.